Перед початком прослуховування книги підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити виходу наступних частин книги, та підтримайте це відео лайком. Приємного вам прослуховування!
Десять правил приручення тигрів. Мені належить встановити британський рекорд. Але чи це так? Погляд із вершини скелі над платформу для дайвінгу переконує мене, що я на місці. Вона входить в океан. Я на її вершині. Маленька споруда, схожа на підйомний кран. Ось туди я й вирушу цим ясним лютневим днем. Опинившись там, я вперше занурюватимуся в океан на следі. Джиме! Я повернувся до двох чоловіків, що наближалися до мене. Я Марко, але всі звуть мене Раста, а це Андреа. На Марко темні окуляри, у нього довгі дреди, відкинуті назад. Голий торс Андреа обрисами нагадує правильний трикутник основою вгору. Він вищий за Марка. Вони обидва виблискують широкими італійськими посмішками. Ці хлопці керують Only On Apnea Center, головним центром підготовки фрідайверів на Червоному морі. Тут було встановлено багато світових та національних рекордів. Сам Андреа чотири рази встановлював національний рекорд. Тут пірнали світові зірки, і Only On має репутацію фабрики рекордів. І ось тепер я тут, щоб спробувати наслідувати їх приклад. До цього я не зустрічав Раста та Андреа, але писав їм на електронну пошту про свій намір поринути на сто один метр, і вони погодились допомогти мені. Паула, дівчина Раста та менеджер центру, допомагає мені впоратися з паперовими формальностями. Я переодягаюся в гідрокостюм, а через п'ятнадцять хвилин ми вже спускаємось сходами до основи скелі і підходимо до краю понтона, який тримається на поверхні води за кілька дюймів від коралового рифу. Під нами океан, а до платформи плисти сто метрів. Я одягаю маску, зісковзую у воду і інстинктивно дивлюся вниз у пошуках морської живності. Спочатку здається, що піді мною маленький підводний човен, а потім я розумію, що дивлюся на строкаті плями семиметрової китової акули. Роблю глибокий вдих, щоб спуститися до неї. Вона дозволяє мені плисти поруч із нею на глибині приблизно п'ятнадцять метрів. Ми утримуємо прямий зоровий контакт, і час сповільнюється. Тепер здається, що я маю право на встановлення рекорду. Раста і Андреа приєднуються до мене та величезної акули, доки вона не відпливає. Плани тренувань у воді завжди підлягають негайній зміні, коли представники живої природи вирішують зробити візит.
Розминка у фрідайвінгу починається з мирного проведення часу у воді, обличчям вниз, дихаючи при цьому через трубку. Час заспокоїти розум і тіло. Уповільнити биття серця під час плавання. Коли ми готові, ми опускаємось на сім метрів і зависаємо на цій глибині, тримаючись за мотузку та затримуючи дихання. Це необхідно, щоб пробудити нирковий рефлекс ссавців. Він є у всіх нас. Він такий самий древній, як рефлекс дихання, і так само не піддається свідомому контролю. Він готує тіло до занурення. Цей рефлекс поєднує нас із дельфінами та китами, будучи доказом наявності у нас водних предків. Як тільки нирковий рефлекс вступає в справу, кожне занурення стає все більш тривалим та приємним. Готовий спробувати след, Джиме? Вимовляє Андреа.
Сьогодні ми використовуємо парний след.
Так, ще й як готовий.
Два дайвери можуть поринути разом. Я опускатимусь під воду, а Андреа опускатиметься поруч зі мною. Він перевірятиме, наскільки комфортно я почуваюся в мірі занурення, і стежити за роботою следа, поки я не навчуся робити це й сам. Раста залишиться на платформі на горі, спускаючи след під воду. След – це металева конструкція з усілякими ручками, закріпленими на центральній підлогій основі. Через цю центральну основу проходить мотузка. След прикріплюється до стріли крана, що нависає над платформою, і обтяжується свинцевим вантажем. Коли Раста смикає мотузку, кріплення послаблюється. Після цього след падає в океан і йде на дно зі швидкістю в середньому один і шість метра за секунду, уздовж нерухомої лінії. У міру того, як ми занурюватимемось, наші костюми й тіла почнуть відчувати тиск товщі води. На такому парному следі ми спускаємось не стопами, а колінами. Наші ноги перекинуті через планку внизу конструкції так, що коліна розташовані близько один до одного. Ми перекидаємо руку через другу планку на рівні плеча і потім затискаємо нею ніс, щоб видихнути всередину вух і врівноважити тиск води, що наростає ззовні. Інша рука охоплює другого дайвера за плече. На горі конструкції прикріплений надувний мішок та балон з повітрям. Ми з Андреа розташовуємось на следі. Андреа каже, що все, що я маю робити, підпирати барабанні перетинки повітрям зсередини в міру занурення. Якщо будуть якісь проблеми, торкни мене за плече, і я зупиню след, і ми відразу ж піднімемось. Гаразд. Дві хвилини ми обидва глибоко дихаємо. Моє серцебиття частішає, а не сповільнюється. Не найкращий початок. Я гадки не маю, чого чекати, тому почуваюся, як перед поїздкою на американських гірках, тривожно і в стані повної бойової готовності. Голова в такому стані просить моєї надниркової залози вибирати боротьбу чи втечу.
Саме коли мені це зовсім недоречно.
Раста починає тридцятисекундний відлік. Я починаю втягувати повітря востаннє за п'ятнадцять секунд. Я киваю Андреа, який киває Расті. Удар. Мої очі відразу ж опиняються під водою, звикаючи до неї. Вуха відразу ж починають боліти. Я ніколи не готував їх до такої глибини. Це постійне зусилля. Тіло пульсує від сили потоків води, а тиск під колінами в момент, коли планка тягне нас на глибину, набагато більше, ніж я очікував. Я займався фрідайвінгом і скубадайвінгом раніше, але ніколи не занурювався з прикріпленим обтяжувачем. Ось тепер мене тягне в море, а я не готовий до такого недружнього і небезпечного занурення. У животі і грудях починається щось на кшталт спазму, схоже на гикавку, поєднану з блювотним рефлексом. Вкрай неприємне відчуття, що викликає паніку. Я намагаюсь переконати себе, що нема ніякої небезпеки, окрім тієї, що мій розум втрачає спокій. Я набув цієї навички завдяки виступам на сцені та верховій їзді, але тепер я на межі паніки.
Лунає брязкіт. Ми біля нижньої межі занурення. Я відчіплюю коліна і тримаюся за верхню планку, спостерігаючи, як Андреа відкриває клапан і наповнює надувний мішок. Ми починаємо підніматись, а потім брязкіт затихає на дні. Що відбувається? Спазми продовжуються, і я чую, що роблю горлом якийсь дивний звук. Андреа випускає більше повітря, і ми починаємо підніматися. Спазми зменшуються у міру того, як знижується тиск. Тепер поверхня наближається так швидко, що я послаблюю слід, щоб знизити швидкість підйому. Раптом у полі зору з'являється сонце та платформа, а також тінь Расти, на його обличчі широка усмішка. З поверненням, Джине! Як все пройшло? Ем, незвичайно. Мені треба до цього звикнути. Ми глибоко занурились. п'ятнадцять метрів. Вітаю. Чорт, п'ятнадцять метрів? Гадаю, якби це було легко, цим займався б кожен. Однак, як перейти від п'ятнадцяти до ста метрів? Я зазнав тиску, який лише в два з половиною рази перевищує атмосферний, а на глибині в сто один метр тиск буде в одинадцять разів більший за атмосферний. Мої легені там під водою щойно стиснулися удвічі, але їх обсяг зменшився в раз одинадцять при спробі встановити рекорд. А крім того, будуть інші істотні відмінності. А ще ефект наростаючого тиску води на барабанні перетинки, з якими треба вміти справлятися. Все це вимагає ясної голови, щоб уникати викиду адреналіну, якого я щойно зазнав.
Ким, чорт забирай, я себе уявив, задумавши це все? Тут знадобиться щось більше, ніж поява китової акули, щоб принести мені успіх. Окрім того, це буде справжня перевірка десяти правил. Адже страх і дискомфорт наказують мені відмовитись від написання цього розділу моєї історії. Навіщо мені це? Я хочу пройти це випробування, я хочу дізнатися більше про десять правил і знову перевірити їх. Я хочу зрозуміти, хто я, і хочу стати ближчим до моря. Ось моя історія. Я не просплю своє життя, я не втечу від нього, я не дозволю тигру продиктувати мені його. Правила приручення тигрів. Настав час привести вам десять правил приручення тигрів, які допомогли багатьом людям і компаніям по всьому світу досягти незвичайних результатів. Це вони привели мене на іподром і на глибину сто один метр. Правило один. Дійте зараз. Час обмежений. Правило два. Перепишіть кодекс звичайних правил та постійно змінюйте його. Правило три. Щодня рухайтесь у тому напрямку, куди прагнете. Правило чотири. Станьте господарем у своїй голові. Правило п'ять. Шукайте тих, хто може допомогти. Правило шість. Не шукайте безпеку у приналежності до більшості. Правило сім. Робіть щодня щось із того, що вас лякає. Правило вісім. Усвідомлюйте й контролюйте свій час, щоб щось змінювати. Правило дев'ять. Створіть порядок, який забезпечить основи просування до мети. Правило десять. Ніколи не здавайтеся. Просто? О, так. Чи легко? Ні, якби вони були легкими, їм би слідували всі. А ми не слідуємо. Це стане однією з ваших головних переваг, якщо у вас вистачить сміливості діяти та написати свою власну історію. На жаль, більшість людей не дотримуватимуться цих правил. Правила розташовані в особливому порядку в цій книзі, бо на те є причина. Однак не сприймайте їх як покроковий процес. Тут немає жодних кроків до успіху. Не довіряйте тому, хто запевняє, що вам пропонує святий Грааль. З часом ви зрозумієте, що в заплутаній, повній тигровій ситуації ви можете повести себе відповідно до будь-якого з правил, і це вам допоможе. Втім, що до сьогоднішнього дня почніть вводити їх і у тому порядку, які вони представлені. Правила поділені на чотири групи, і сама книга на чотири частини. Кожна група правил представляє процес, через який вони проводять вас. Давайте коротко познайомимось з кожною з цих частин.
Частина перша.
Правило цілісності. Цілісність Цілісність, міцність, стійкість. Це не означає, що я вважаю, що вам не вистачає послідовності в її звичайному розумінні. Правила закликають вас звернути увагу, наскільки ваші вчинки відповідають вашій натурі, вашим цінностям, тому, чому ви надаєте значення, життєвих цілей, бажання щиро спілкуватися з оточуючими та ваших потреб зростати та розвиватися. Можливо, ви дотримуєтесь вказівок тигра, уникаючи страху та дискомфорту, на шкоду своїм справжнім бажанням. Ви займаєтесь тим, чим хочете займатися, у той час, який вам відпущено на землі. Ви живете тим життям, яким би хотілося б жити вам. Ви працюєте над тим, щоб досягти такого життя? Чи тигр диктує вам вашу біографію? Правила цілісності допоможуть вам прийняти рішення та наблизять вас до особистої незалежності. Правило один. Не бійтеся діяти вже сьогодні. Час обмежений. Воно вимагає від вас діяти. Не плануйте змін, а починайте їх здійснювати. Не забивайте дії в Google, плани на майбутнє. Не купуйте про це книгу і не говоріть про це друзям. Почніть діяти, причому почніть жити так, як мали намір. Якщо ви не впевнені, з чого почати, наважтеся вже сьогодні це з'ясувати. Незалежно від того, чи є ви генеральним директором або готуєтесь до перших шкільних іспитів, коли ви наважитесь діяти, щоб жити так, як ви мали намір, ви зіткнетеся з питанням, чому ви досі так не робили, і зустрінетесь з тигром. Ось тут і постає питання цілісності. Коли ви виманите тигра з високої трави на відкриту місцевість і подивитесь на нього, ви зрозумієте, як близько один від одного жили протягом тривалого часу в стані видимої гармонії. Тепер ви знаєте про існування один одного. Тепер ви можете взяти ініціативу в свої руки і рушити прямо до цілісності. Тепер ви можете діяти так, як забажаєте, а не так, щоб уникнути тигра. Відтепер немає потреби шукати виправдання бездіяльності. Тепер цілісність стала можливою.
Правило два. Перепишіть
Свій внутрішній кодекс правил та постійно змінюйте його. Це правило зіштовхує нас із деякими нашими улюбленими стратегіями ухилення від цілісності. Слова, що раціонально звучать, розумно обґрунтовані докази, які ми приймаємо за правду, доки не наважимось кинути їм виклик. Ці домисли поділяють мільйони, і їм зазвичай потурають друзі та сім'я. Правило два вимагає чесності перед самим собою щодо тигра та стратегій, якими ми користуємося, щоб уникнути зустрічі з ним.
Усі наявні у вас ретельно розроблені правила щодо того, як усе влаштовано в житті, рятують від усього нового, від зростання, щирості, від того, щоб бути самим собою. Правило два закликає усвідомлювати це та почати це долати.
Правило три. Щодня рухайтесь у тому напрямку, куди прагнете. Тут ми попрацюємо над плануванням. Правило три пов'язане із прийняттям рішень щодо прибуття туди, де хочете опинитися ви, а не ваш тигр. Від вас потрібно зробити справжній вчинок у реальні терміни, і це зіткне вас віч на віч з вашим тигром. Проте з кожним днем ви наближатиметесь до історії, яку хочете написати, ближче до цілісності. Цілісність – головний стартовий майданчик для нашої спільної подорожі. Ми лише приготуємо запаси провіанту, прокладемо маршрут і піднімемо вітрила. І нам доведеться завзято пливти на нашому суденці, і тоді, коли небо потемніє, а хвилі з гуркотом обрушаться на нас, на радість наших очернителів. Для цього нам знадобиться другий блок.
Правил.
Частина друга. Правила лідерства. Ви не повинні займати керівну посаду, щоб користуватися десятьма правилами. Однак вони допоможуть стати лідером в очах оточуючих, незалежно від вашої посади. Правила лідерства, четверте, п'яте і шосте, покликані взяти під контроль ваше власне життя, що є необхідною умовою успішного керівництва чиїмось ще життям. Щоб дійсно отримати контроль над власним життям, слід усвідомлювати ще один прийом атаки тигра і розгромити його.
Тигр любить впливати на нас через спілкування з оточуючими. Як стати лідером у своїй робочій сфері? Ви переконуєтесь, що саме ви контролюєте ситуацію, а не тигр, що на важелі лежить ваша рука, а не лапа тигра. У міру того, як ви оволодієте кермом, ви відкриєте право керувати й іншими. Подумайте, чому ви думаєте, ніби люди захочуть піти за вами? Чи промайне у вашій відповіді щось із наведеного нижче? Я вмію брати на себе відповідальність, вибирати свій власний шлях і прокладати його, не дозволяючи страху збити мене зі шляху. Правило чотири. Я впевнений у собі та стриманий. Я не боюся просити допомоги. Правило п'ять. Я дотримуюсь певного розпорядку. Правило дев'ять. Я відчуваю цілісність, оскільки мої вчинки та рішення виходять із мого уявлення про те, що правильно, а не через страх, що подумають люди. Правило шість. Я здатний відділятися з натовпу, коли це потрібно, але не для того, щоб привернути до себе увагу. Правило шість. Всі риси можна побачити, наприклад, у добре адаптованої дитини, але у поведінці дорослої людини на роботі вони зустрічаються набагато рідше.
І все ж у нашій новій економіці вони комерційно необхідні, а не лише бажані з погляду особистісних аспектів, причому на всіх рівнях організацій.
Недолік перелічених вище рис призвів би до ранніх втрат у гонці за лідерство. Лідерський стиль поведінки походить із цілісності, із психологічного стану, заснований на здатності керувати самим собою. Він не виникає після прочитання підручника з ділового адміністрування або від читання плаката з необхідними принципами та манерами поведінки, що висить у їдальні. Правило чотири. Стати господарем у своїй голові. Правило чотири готує вас до битви з голосами в вашій голові. Внутрішній голос спонукає кожного з нас відмовитись від своїх амбіцій, коли ми замислюємось над бажаним курсом, або змінити напрямок. Подібні голоси я пізнаю пізніше представлю вам їх як директора та саботажника. Робота тигра. Якщо людина не може стати господарем діалогів у своїй власній голові, вона не може стати господарем своїх рішень, адже ми пишемо свою історію, приймаючи рішення, здійснюючи вчинки та отримуючи результат.
Правило п'ять. Шукайте тих, хто може вам допомогти.
Здатність працювати з людьми та керувати ними задля досягнення спільної мети є життєво необхідною. Навряд чи можна зробити щось по-справжньому варте самостійно. Ми розглядаємо це глибше, дізнаємось, чому тигр позбавляє нас сили духу, коли треба просити про допомогу оточуючих, і навчимося долати цей страх. Людина, яка може допомогти вам, чекає вашого дзвінка, ким би він не був, і ви можете дозволити собі ухилитися від цього спілкування. Ви дійсно керуєте своїм життям? Чи це тигр заважає вам знайти союзників та наставників? Правило шість. Не шукайте безпеки у конформізмі. Іноді можна подумати, що найкращі жокеї сидять на трибунах, а не беруть участь у перегонах. Там ми бачимо людей, які можуть годинами говорити про те, як треба керувати перегоновим конем, але навряд чи вони хоч колись сиділи у сідлі. Натомість наші герої всі побували у справі. У правилі шість на перший план виходить лідерська здатність іти своїм шляхом. Найпростіше сидіти на трибунах, залишаючись невидимою та захищеною, і висловлювати думку, відповідно до якої ви ніколи навіть не пробували вчинити. Складніше пробиратися повз тигра, що гарчить, і опанувати якусь навичку, ігноруючи пересуди громадськості. Ви вийдете на іподром та напишете свою історію. Тепер ми маємо зробити нову манеру звичкою, протягом тривалого часу змінювати самих себе. У цьому нам допоможуть правила сім, вісім та дев'ять.
Частина
Третя. Правила змін.
Ви хочете один раз відкрито та чесно поговорити з начальником та створити відкриті стосунки з колегами? Ви бажаєте досягти своїх цілей та виконати певні завдання цього місяця? Ви хочете надихати команду на зборах у наступному місяці, або ви хочете стати натхненником своєї власної ще успішної команди? Я прагну, щоб ви відчули, що здатні привести довготривалі зміни. І не просто одного разу зробити якийсь вчинок. Вам знадобиться стійкість і послідовність, і правила змін саме для цього. Правило сім. Щодня робіть щось із того, що вас лякає. Подоланню страху та дискомфорту можна навчитися. Правило сім цілком присвячене практиці цієї навики. Варто навіть навмисне потрапляти у ситуації, які створюють побоювання та внутрішній дискомфорт. Тоді вибух відповідних емоцій з часом стане знайомим, як і спосіб впоратись з ними та вміння діяти, незважаючи ні на що. Ваша реакція на страх, ймовірно, визначає, з ким ви зустрічатиметесь чи дружитимете. Отже, є ймовірність того, що вона вплине на долю ваших дітей, а це має значення. Подолання страху та дискомфорту – це ще не все. Потрібно побудувати абсолютно нові відносини, якщо ми збираємось посилити зміни і зробити приручення тигрів новою звичкою. Правило вісім. Керуйте своїм часом, щоб щось змінювати. Правило вісім зовсім не про раціональний розподіл часу. Ми перебуваємо в серйозних відносинах з часом, але рідко усвідомлюємо їх, і часто вони хворі. Правило вісім пов'язане із їх перетворенням. Коли ваші стосунки з часом стануть здоровими, їх можна буде контролювати. Встановивши контроль, ви зможете мислити та діяти без участі тигра. Такий рідкісний ресурс, як час, ми не витрачаємо на вчинка, а інвестуємо його. Життя, витрачене на перегляд телевізора, поїдання піци та розпивання віскі – це внесок, і він дає цілком конкретний результат. Яким є ваш інвестиційний план? Правило дев'ять. Створіть розпорядок, який забезпечить основи просування до мети. Спортсмени-олімпійці самі створюють свій розпорядок. Вони мають режим тренувань, дієти, певні процедури, які допомагають психологічної стійкості і навіть свої ритуали. Наприклад, послідовність, у якій надягають екіпіровку. Такі ритуали та стереотипні процедури допомагають пройти через необхідний рівень дискомфорту задля досягнення призу. Вони забезпечують певність і ясність дій. Ви будь-коли визначали стандарти, яким ви повинні відповідати. Подумайте, якби ви відповідали їм щодня, який ефект ви отримаєте через дванадцять місяців?
Ми ще до цього повернемось. Частина четверта. Правило росту. Правило десять стосується виконання обіцянок, даних самому собі та іншим, завершення розпочатого, досягнення мети та саморозвитку. Адже щоб довести справу до кінця, потрібно подолати страх і дискомфорт, а без цього зробити це неможливо. Починаючи довгострокові проекти, слід зберігати націленість виконання своєї обіцянки. Це важко. Щоб чогось досягти, треба щось робити. І треба завершити цю справу. По суті, необхідно продовжувати діяти, доки не виконуєте задумане. Незавершена справа має наслідки. Страх тимчасовий, а провал вічний. Правило росту говорить: ніколи, ніколи не кидайте почате.